Вітаю, друзі! Сьогодні 6, нарешті 6 серпня. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». Я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною в студії, в онлайн Володимир Фесенко, український політолог, якого ви добре знаєте, який щотижня у нас в ефірі. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю.
Ну, нарешті я не випадково сказав, пан Володимир посміхнувся, тому що ми тут всі чекали цієї дати, бо саме чи то 6, чи то 7 Віткофф має прилетіти до Москви. Ну і таке враження, що для Дональда Трампа, мені так складається, поки що бачення, що цей візит, ну, є супер архіважливим. Бо він уже почав там і петляти з митами. Я в ранішньому відео глядачам розповідав, що вже відмовляється, що він колись говорив про відсотки мит, а можливо і не будемо вводити мита. Ну, ситуація така доволі незрозуміла. От чи справді можна очікувати щось від цього візиту Віткоффа, і чи у вас є якісь такі сподівання, як і у Трампа, на цей візит?
Ну, великих сподівань немає, але думаю, що Трамп хоче вийти на певну домовленість хоча б на початок поетапного припинення вогню. До речі, от не зовсім зрозуміла ситуація з іншим візитом, про який сказали, а поки підтвердження немає. Я маю на увазі візит Кіта Келлога до Києва. Тому що десь дня два тому з'явилася інформація, що він якраз в ці дні або наприкінці тижня може приїхати в Київ, і що приблизно в один і той же час Уіткофф буде в Москві, Кіт Келлог в Києві.
Угу.
І це, безумовно, посилило очікування, що про щось можуть домовитись. Про що можуть домовлятися? Ну, от вчора Блумберг виступив з таким анонсом, що можуть домовитись про припинення вогню в повітрі. Ну, теоретично це, скажімо так, можливий сценарій, можливий варіант. Інша річ, поки що от для мене є певні сумніви, оскільки зараз йти на виконання, хоча б часткове виконання ультиматуму Трампа для Путіна саме до 8 серпня, до трампівського дедлайну, буде означати виграш Трампа і прояв слабкості з боку Путіна. Тому в мене є сумніви. Однак я не виключаю такий сценарій, теоретично, потенційно це можливо. Якщо для Путіна збереження можливості діалогу з Трампом навіть ціною певних поступок є дуже важливим, ну тоді оце відбудеться. Оце якраз буде індикатор, наскільки важливий Трамп для Путіна зараз. Більш вірогідний сценарій, на мій погляд, це такий умовний компроміс. Путін домовляється через Уіткоффа про те, що Україна і Росія починають обговорення поетапного припинення вогню на наступному раунді переговорів в Стамбулі.
Це не означає, що вже зараз буде домовленість, ні. Це не означає, що вона буде там, наприклад, через тиждень, теж ні. Це початок переговорів. Це вже буде крок вперед.
У мене уточнююче запитання, пане Володимире, я перепрошую, вас переб'ю.
Певне, да.
Якщо вони ми, да, перепрошую, починаємо говорити про поетапне припинення вогню. От публікація Bloomberg, я дуже, дуже скептично до неї відношуся, тому що ця деза була запущена Лукашенком минулої п'ятниці.
Ну, це не деза, це припущення, про які говоряться різні джерела, і не тільки Лукашенка.
Я називаю це дезою. От я називаю це дезою. Просто дезою. Лукашенко сказав, Путін сказав, ну це ж Лукашенко придумав. На рахунок переговорів про...
Ні, це до Лукашенка з'явилося. От точно можу сказати, сама ідея, план це з'явився до Лукашенка.
Окей.
Лукашенко просто міг бути в курсі.
Пане Володимире, у мене запитання. Якщо починають говорити про припинення вогню поетапне, а що ж тоді робити Путіну з його вимогами про здачу нами територій усієї Херсонської та Запорізької області?
Ні, ці вимоги залишаються актуальними.
А як це буде оформлено?
Бойові дії не припиняються. Бойові дії не припиняються.
Угу.
Не йдеться про припинення вогню на суходолі. Я ж кажу, початок переговорів про припинення вогню. Спочатку перший етап, ну тут теж можуть бути варіанти. От як намагалися домовитись і нібито і домовились, хоча якось воно виглядало невпевнено і були розбіжності в цих домовленостях, ну, які були ще в березні, удари по енергетичній інфраструктурі.
Так, це ж було, це ж було.
Да. Це вже було так правильно. От в даному випадку, знаєте, як у нас відбулося з БЕБом всередині країни, точно також може відбутися і в переговорах, і насправді так і має бути. Я просто іншого сценарію не бачу на перспективу.
Угу.
Єдиний варіант припинення війни – це домовленість про припинення вогню по лінії фронту або от поетапне припинення вогню, тому що Путін не готовий припиняти бойові дії на суходолі. А от щодо ударів в повітрі, то це, я вважаю, цілком ймовірно. Питання коли? Найближчим часом. Скоріше за все, не зараз, а там трошки пізніше. Можливо, я не знаю, там восени, наприкінці року. Це те, з чого можуть розпочати.
Угу.
Тому що це, скажімо так, відчутно і створює проблеми для обох сторін. Не буду казати, для кого більше, але проблеми є і для нас, і для росіян. В Росії, причому це проблема не тільки там з точки зору якоїсь шкоди для певних об'єктів інфраструктури, НПЗ, аеродромів, <laughs> навіть цивільне авіасполучення, навіть реакція, яка вже з'являється у жителів Підмосков'я, Сочі.
Угу.
Сочі, да, Ночі в Сочі – це вже такий мем, да. Так от, ночі в Сочі зараз інше. З вибухами, з українськими дронами, з проблемами для авіасполучення і так далі. Да, і тому, в принципі, варіант з припиненням вогню в повітрі може певною мірою влаштовувати обидві сторони. Це умовний компроміс. Більше того, це ще і значуще символічно, тому що, очевидно, Трамп емоційно реагує саме на удари. Удари от по містах, по мирних жителях. Це викликає, можливо, не тільки у нього, там, я знаю, у Меланії, ну і у нього теж викликає бурхливу реакцію. В Кремлі це теж можуть враховувати. Тому припинення вогню в повітрі не означає, що Москва, по-перше, припиняє бойові дії на фронті. Ні, вони продовжуються. Поки не завершиться літній наступ, я думаю, Путін не погодиться на повне припинення вогню. А далі по ситуації. В залежності від того, як він, і Генштаб російський будуть відчувати, наскільки Україна ще здатна робити спротив російському наступу. Крім того, щодо вимог, <laughs> вимоги залишаються.
Ну так.
Вимоги будуть предметом переговорів, яке стосується мирної угоди. І тут я залишаюся великим скептиком. Я не бачу передумов для якоїсь великої мирної угоди. От про припинення вогню можна домовитись, про мирну угоду я просто не уявляю, в якому вигляді вона може бути взаємоприйнятна для України.
Тобто, я перепрошую, пане Володимире, ви допускаєте варіант того, що Путін може війти в Мінськ-3 умовний знову?
Ні, це не Мінськ-3. Це просто припинення вогню.
Ну, суть буде.
Мінськ-2 – це не просто припинення вогню. Мінськ-2 – там пункт 1 припинення вогню. Мінськ-2 був про реінтеграцію. Я вважаю некоректне порівняння з Мінськом, тому що Мінськ-2 передбачав повернення на не дуже прийнятних для нас умовах, але повернення частину окупованого Донбасу до України. Зараз ні про що подібне не йдеться взагалі. На превеликий жаль. Ми мусимо погодитися просто на припинення вогню і на те, що на невизначений час де-факто там близько 20% української території залишиться під контролем Росії.
А як же Путін буде пояснювати населенню своєму, що він припинив так звану СВО і цілей не досяг?
І це не мирна угода.
Як він буде пояснювати русскому населенню цю всю історію?
Добре. А як він пояснював все інше? Він же неодноразово міняв свою точку зору. Пояснити завжди можна. В даному випадку, знов-таки, Росія ж не відмовляється. Росія буде казати, ми зараз будемо досягати наших цілей дипломатичним шляхом. Ми з гуманітарних міркувань будемо зараз відмовлятися на певний час від бойових дій, але СВО буде продовжуватись лише в дипломатичній формі. Оце просто як варіант. Але, знов-таки, я не довів свою думку до кінця. Третій сценарій, нічого не відбувається.
Угу.
Путін не дає згоди на пропозиції Трампа от про поетапне припинення вогню. Віткофф повертається ні з чим. І тоді Трамп сьогодні ввечері виступає не з оголошенням своєї дипломатичної перемоги, що він зараз от сприяв хоча б тим початку поетапного припинення вогню, а буде виступати з заявою про те, що Росія відмовилась, тоді будуть санкції. Санкції вторинні частково, скоріше за все, проти Індії, санкції, можливо, проти танкерного флоту, який обслуговує експорт російської нафти, ну і деякі інші санкції, зокрема, можуть бути і мита на Росію, хоча вони не мають особливого значення. Оце можливий теж сценарій, можливо, навіть найбільш ймовірний сценарій. Хоча я от припускаю другий сценарій, домовленість про початок переговорів. До речі, не тільки про поетапне припинення вогню в Україні. Невідомо, коли воно буде. Через декілька тижнів, через місяць, два, три.
Угу.
Невідомо, про це ще треба домовитися. Все буде в залежності від ситуації. Але одночасно будуть домовленості, в яких є потреба про початок переговорів між США і Росією по договору щодо обмеження стратегічних наступальних озброєнь і по ракетах середньої дальності.
Угу. Угу.
Оце теж може бути частиною переговорного процесу, який може розпочатися. Так що от три сценарії, які можуть бути. Сценарії, що вже зараз, сьогодні, там завтра буде заявлено про припинення вогню в повітрі, потенційно можливий, але поки що, мені здається, малоймовірно.
Якщо припустити, що от в ідеалі почали говорити про початок переговорів, який колись може відбутися, це, я так розумію, ну, з вас.
Ні, переговори вже є. Тут важливо, і це буде важливий крок вперед, початок переговорів не тільки про мирну угоду і про обмін полоненими, а про припинення вогню. Росія з квітня місяця відмовляється вести такі переговори.
Окей.
Якщо вони зараз погодяться, знов таки, ви кажете, як же так? Да, а Росія вже вела переговори про це. І ультиматум Путіна був ще минулого року, потім трошки його посунули назад, про нього не згадували, потім знов згадали. Тому ультиматуми Путіна, вони можуть з'являтися, можуть коригуватися. Путін може сказати, там, заради гуманітарних цілі, ми не відмовляємося від наших вимог, ми просто переносимо всю цю боротьбу в дипломатичну площину. Але на найближчий час я, ну, переконаний, що повністю від бойових дій він не відмовиться.
Ну, у мене повне дежавю зараз, пане Володимире, із попередніми періодами. Я не бачу абсолютно нічого нового ні в позиції Трампа, ні в позиції росіян.
Ні, нове є у Трампа.
Навіть ми коментуємо. Ну, почекайте, я перепрошую, але все ж таки, давайте згадаємо, перед переговорами в Ер-Ріяді ми пропонували обмеження вогню з повітря. Росіяни виступили проти, американці за повне припинення вогню. І тоді фактично...
Ні, дивіться, ми разом з американцями домовились 11 березня в Джидді.
Але ж до цього ми займали іншу позицію, абсолютно.
Ну так що? Я з минулого року кажу, єдиний варіант припинення вогню – це домовленість, єдиний варіант припинення війни – домовленість про припинення вогню по лінії фронту.
Ну так.
Єдиний варіант. Наші хотіли більшого, спочатку гарантії безпеки. Після ситуації в овальному кабінеті зрозуміли, це була помилка, не буде гарантій безпеки. І тому був зроблений, на мій погляд, абсолютно правильний крок. Ми пристали на американську позицію на той момент. Це повне припинення вогню, ну, як тоді домовились компроміс на 30 днів, по лінії фронту, повне припинення вогню. І це була спільна наша позиція з американцями, спільна. А коли почалися переговори вже в Ер-Ріяді наприкінці березня, ну от тоді американці почали відступати. Нібито заради компромісу з'явилися спочатку припинення вогню на морі, по енергетичних об'єктах і так далі. А в квітні взагалі відступили назад і почали там...
Ну, я ж через що і кажу, фактично повторюється те саме.
Ні, але в чому різниця?
Чого можна очікувати іншого?
Дивіться, воно повторюється з точки зору того, що йде повернення до ідеї припинення вогню. Так це нормально. Тому що варіанти...
Так ніхто ж не каже нормально, я кажу інше. Путін не демонструє жодної готовності до цього. Я про це, власне.
Дивіться, ми не знаємо, демонструє чи не демонструє. Скоріше за все, ні.
Ну, окей.
Скоріше за все, ні. Але в будь-якому випадку, от ви кажете повернення, так правильно, <laughs> варіанти завершення війни, вони дуже обмежені. Дуже обмежені. Не можна вигадати щось таке нове, принципово нове.
Пане Володимире, я перепрошую, дозвольте вас ще раз переб'ю.
Немає його в природі.
Я розумію, що варіантів інших немає. Але для того, щоб їх напрацювати, потрібно посилювати тиск на Путіна. Тиску на нього немає.
Так це і відбувається.
Ви щойно самі сказали про те, що наші удари по Росії сьогодні певною мірою обумовлюють таке рішення. Але це ми б'ємо, нам ніхто не допомагає, безпілотники тільки наші.
Ні, дивіться, ні, не тільки. От давайте, справа не тільки в наших ударах. Путін реагує не на наші удари. Не на наші удари Путін реагує, а на Трампа.
Зараз він в Москві зустрічається.
Де вони, пане Володимире, де удари Трампа, вибачте, де вони?
Поясню, в чому різниця між ситуацією, яка була в березні або в квітні, і нинішньою ситуацією.
Окей.
Різниця в двох моментах. Момент перший. Є ультиматуми Трампа. До останнього часу жодних ультиматумів Трампа не було. Не було і взагалі. До 30 червня працювала у Трампа зовсім інша стратегія. Стратегія домовленості з Путіним. Все, ця стратегія відкладена, не вдалося домовитись. Що сталося далі? Трамп почав тиснути. Поки що тиск риторичний, але якщо не буде згоди, можна я завершу, якщо не буде згоди Путіна, будуть санкції обмежені, вони не будуть такими, і взагалі нема санкцій, які б от обумовили кардинальну зміну ситуації.
Ну так.
Історія свідчить, санкції не виграють війни, на превеликий жаль.
Так.
Вони можуть послабити противника, змусити до переговорів, але вони не виграють війни.
Так. Так.
Да, але тим не менш, Путін зараз реагує не на нас, а реагує на зміну політики Трампа. Ось на що він реагує. Другий момент, і оце принципове, відновлення постачання американської зброї до України. Це те, чого не було раніше при Трампі.
Окей, але відновлення постачання зброї сьогодні заключається в ремонті гаубиць М770.
Не тільки, не тільки.
А решта зброї їде до нас за рахунок європейців, європейці не постачають витрачати гроші.
Правильно, так і це є теж правильно, так і іншого варіанту зараз і не буде. Це варіант, який влаштовує Трамп, але цього не було раніше. От це теж
Ну, в такому випадку, наскільки цей процес може розтягнутися, тут таке ще питання. Бо ми говоримо, що щось...
правильно, а він і не може, слухайте, процес допомоги наших західних партнерів, він розтягнувся вже на 3 роки. Вже на 3 роки розтягнувся. Нема такої чарівної палички, якою б, я не знаю, Байден, Трамп одномоментно завершили війну. Її немає в природі.
Ні, я говорю не про чарівну палицю, я говорю про послідовність і швидкість дій і рішень з боку американців і європейців, що стосовно тиску на Росію.
Не буде ні послідовності, ні швидкості.
Його, як на мене, недостатньо.
Валерій,
Тому
давайте не будемо наївними людьми. Не було, не є і не буде ні швидкості, ні послідовності.
Ні, чому?
Тому що зараз для цього немає передумов ні психологічних у лідерів, ні політичних. А що була у Байдена послідовність і швидкість, і...
Ні, не була, але й в європейців її немає нині.
Ні, але є розуміння, у європейців є розуміння, що заради їх власної безпеки нам треба допомагати. І вони оплачують зброю для нас.
Але так, от стільки, як Байден допомагав, буквально трішки.
Ні, дивіться, а слухайте, <laughs> стільки як Байден. Ми чекаємо сотень мільярдів доларів.
Так.
Не буде сотень мільярдів доларів. Не буде, тому що їх немає. Їх немає, фізично їх немає. І тому давайте, я казав це раніше, минулого року, кажу зараз, не треба жити в ілюзіях.
Не буде такої допомоги, яка допоможе нам виграти війну. Скажу більше, дуже неприємну річ. На превеликий жаль, ми самі всередині країни не демонструємо готовності зараз не тільки до того, щоб виграти війну. Ми, на жаль, зараз не демонструємо готовності повною мірою захищати себе. І це я кажу не про владу, не про Збройні Сили України, а про стан суспільства, на превеликий жаль. От така ситуація. І наші партнери це теж бачать. І тому вони не дадуть нам програти цю війну. А ресурсних, політичних можливостей, зокрема політичної волі, виграти цю війну, на жаль, їх немає. От така складна ситуація.
Ну, мова ж йде не про виграш війни, ми говоримо зараз про зупинку. І для того, щоб Путін ухвалював відповідні рішення, я не випадково акцентую увагу на тому, що непоквапливість європейців, американців у питанні санкційного, митного тиску, доставки зброї до України, вона дає можливість Путіну продовжувати цю війну.
Путін буде продовжувати цю війну, навіть якщо б зараз європейці і американці діяли набагато швидше і більше. Це не означало б, що вже зараз Путін готовий був завершити цю війну. Ні.
Ну, правильно, аби вони це робили хоча б 2 роки тому.
Тому що війна у нього в голові. Війна у Путіна в голові.
Так, так.
І якщо Путін виходить за рекомендацією свого генштабу, от я цій інформації довіряю повністю, що російський генштаб сказав Путіну, ще 2-3 місяці Україна посипеться, ми виграємо війну.
Угу. Так.
Тому, в незалежності від того, якими будуть обсяги постачання американської зброї і так далі, Путін буде продовжувати війну проти України. Інша річ, я ж про інше кажу, заради Трампа. От зараз для мене нинішня історія з Віткоффом – це індикатор, наскільки далеко готовий піти Путін заради Трампа, заради збереження діалогу з Трампом. Наскільки це важливо для Путіна.
Угу.
Або взагалі не важливо.
Угу.
Якщо взагалі не важливо, значить жодних домовленостей не буде, і тоді ну, все буде так, як зараз розвиватися і далі. Причому посилиться ескалація, рівень ескалації, рівень напруги між США і Росією, він посилиться.
Угу.
Інша річ, поки це контрольований процес з обох сторін, а що буде далі за 2-3 місяці або до кінця року, ми не знаємо. Але от буде нова тенденція, тому що Трамп змушений буде відповідати, і вже не тільки на словах, а реально. І, ну, як там пишуть деякі джерела, він буде розлючений, і дійсно емоція Трампа важлива.
Угу.
І тоді він почне. Це не означає, що відразу він веде пекельні санкції, не буде пекельних санкцій, я про це теж постійно говорю. Зараз не готовий до цього Трамп. Взагалі Трамп вважає санкції неефективним інструментом. От мита він вважає ефективним інструментом. Хоча на місці...
Але не хоче їх вводити. Буквально одна ремарка, пане Володимире.
Ні-ні, мита він буде вводити проти Індії, по підвищенню мита буде вводити не 100%, але, можливо, там, знаю, там 30%, 36%, чомусь цифра 36 йому нравиться.
Так це допоможе ще мертвому припарка, перепрошую, толку з таких мит.
Да.
Ну, це не допоможе.
Ні, це ми толк ми, ні, не допоможе до чого? Для чого?
Для зменшення наступального потенціалу Росії.
Ні, слухайте, неможливо зменшити наступальний потенціал Росії одномоментно. Неможливо. Тут треба тиснути на Китай, але на Китай, який купує половину російської нафти, на Китай не зможе зараз Трамп тиснути, тому що це ризиковано для США.
Правильно.
По-друге, навіть з Індією буде не так просто. Одномоментна відмова від російської нафти неможлива. І Трамп це теж розуміє. Неможливо це. Не відмовляться. Навіть якщо веде 50% мит на Трамп, от що неможливо насправді, не 100, а 50%. Веде Трамп проти, наприклад, проти Китаю. Ну, це означає відновлення торгівельної війни, да, і проти Індії.
Так.
Не означає, що вони відмовляться від закупівлі. От тоді вони підуть на принцип. А коли це проміжний варіант, то є варіант, коли Індія поступово, тому що для Індії це важливіше, ніж для США, да, вона поступово почне відмовлятися від російської нафти. Це не принципово, але це вже буде менше. Плюс танкерний флот, це посилення тиску, це початок тенденції. Я не вірю і не бачу можливості підстав для одномоментних рішень, які все змінять. Тому от всі наші очікування, треба отак жахнути, щоб Путін відразу відмовився. Це ілюзія і це фантазії, не наукові фантазії. Цього не буде. І те, що Трамп зараз змінює свою позицію, це вже добре. І сама ситуація може потім змушувати його рухатись далі, посилювати цей тиск. А одномоментних рішень, от розвороту на 180 градусів, цього не буде. З Трампом взагалі може бути все, що завгодно. Але тим не менш, все ж таки нам варто жити не в фантазіях, а в реальності ситуації.
Пане Володимире, я зараз перепрошую буквально два слова. Я не говорю про свої фантазії, вологі фантазії.
Я не кажу про ваше, про в цілому.
Послухайте, я хочу сказати, все-таки репліку, дозвольте мені. Я говорю не про вологі фантазії, я говорю про те, що Трамп і Європа, і попередньо Байден не робили швидких рішень для припинення цієї війни. Я закінчу.
І не могли, Валерій, і не могли.
Дозвольте мені, пане Володимире, дозвольте. Сьогодні Трамп так само демонструє неготовність ухвалювати будь-які рішення дієві для припинення російсько-української війни, тому що йому домовленості з Путіним важливіші. Оце моя думка, і це не фантазії, це реальність. Я не очікую від Трампа чогось проривного, зрозумійте мене.
Можна я відповім?
Я очікую швидкого рішення.
Правильно, і я не очікую. І я не очікую, але важливо те, що Трамп змінює свою позицію до Росії. І нам треба розуміти психологію Трампа. Трамп зараз не буде воювати з Росією, не буде йти на тривалий системний конфлікт з Росією. Стратегія Трампа дуже проста.
Шляхом навіть половинчатих рішень примусити Росію до домовленості. В фіналі Трамп бачить домовленість. От у Байдена не було фіналу. Не було, на жаль, фіналу. А от що далі? Допомагати Україні, а що далі? Що на виході? Ми не знали. І, на жаль, і не було такої відповіді у адміністрації Байдена. У Трампа є відповідь на це. Вона може не подобатись, але вона є. Вийти на домовленість з Росією.
Окей, добре.
Домовленість про припинення вогню.
Пане Володимире,
Да, коли це буде? Не зараз. Да, Трамп думає, що зараз можливо поетапне припинення вогню, поки що, ну, під великим питанням це. Але у всякому разі є хоча б певна логіка у Трампа, куди рухатись і як рухатись. Швидкого результату тут не буде.
ну, чесно кажучи, мене логіка Трампа трішки викликає посмішку, так, м'яко кажучи, іронічно. Але таке справа.
А іншої логіки немає.
Будемо.
Іншої логіки немає зараз. Ні у кого.
Ми, от дивіться, ми просто перекладаємо всю відповідальність зараз за завершення війни на Трампа.
Ні.
Відповідальність не лише на Трампові, і на нас, і на європейцях.
А нас, так я, слухайте, Валерій, я про нас кажу завжди.
Це дуже важливо зрозуміти. І на європейцях в тому числі.
І на європейцях.
Однозначно.
Якщо б не було, Валерій, ну от давайте знов-таки будемо реалістами. Якщо б не було допомоги з боку європейців, а раніше з боку США, ми б давно програли цю війну.
Та я то розумію, але ми не виграємо її, ми навіть не зупиняємо її.
Давно програли. І не можемо виграти. І не можемо виграти.
А ми навіть її не зупиняємо, пане Володимире.
Ні, ні. Просто швидкого результату, швидкого припинення війни не буде. Не буде. І це те, що і немає інструменту, який би дозволив отак от швидко припинити цю війну. Нема такого інструменту. Просто в природі немає. Спочатку треба шляхом посилення, я сподіваюся, поступово це буде посилюватись трошки, постачання зброї для України, тиск на Росію, так, щоб стабілізувати воєнну ситуацію, стабілізувати фронт, збільшити ціну війни для Росії. Якщо це відбудеться, то не відразу, ми не знаємо, як швидко, через декілька місяців, через рік, через два, але через певний час, якщо такий результат буде, стабілізація воєнної ситуації, збільшення ціни війни для Росії, певне послаблення Росії, тоді рано чи пізно переговори про припинення вогню почнуться. Головне нам вистояти в цих умовах.
О, оце проблема, да.
Оце проблема.
Пане Володимире, дякую, що ми дійшли до ключової тези. Головне нам вистояти. Друзі, я нам всім цього бажаю. Ми, на жаль, вимушені завершити нашу розмову з паном Володимиром, тому що маємо інші включення і коментарі з приводу актуальних тем. Тому залишайтеся в нас на каналі. Пишіть, що ви думаєте з приводу сьогоднішньої дискусії нашої. Я думаю, що вона була цікавою і корисною, а ви про це напишете. Дякую вам.